Творчий доробок Галини Вовченко великий. Авторка вже має тринадцять власних книг і готує до друку чотирнадцяту. На творчій зустрічі з миргородцями гостя з Полтави невимушено розповідає про себе, читає власні вірші. Галина Вовченко – член Полтавської спілки літераторів. Вона – лауреат загальнонаціональних і обласних конкурсів, друкувалася в періодичних виданнях України і Росії. Сьогодні пані Галина – бібліотекар Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Котляревського. Годину творчого спілкування поетеса назвала «Мене осінній смуток не огорне», адже, як сама говорить, найголовніше для неї – це не піддаватися депресії. А ще треба любити. І не лише рідних, а й ту справу, якою займаєшся.
Я пишу дуже повільно. Я пишу десь, ну, може, в місяць вірш, може бути навіть в квартал. От сучасна, скажімо так, політична ситуація в країні, вона дуже зупинила. Але потім з'явилися вірші от про, про АТО, про війну. І коли я таким чином душу свою виклала в ці вірші, почало писатися далі, скажімо, вже так швидше. Тобто треба було переплакати, переболіти цим, висловитися якось, не те, що полікуватися, а якось очиститися.
Вірші пані Галини дуже зримі, без затертих фраз і з красивими образами.
Знаєте, красиві образи, якщо ви це, наприклад, так визнаєте, це, мабуть, просто вже я маю радіти за себе, що я якоїсь професійності досягаю, бо мене надзвичайно образністю вражає Ліна Костенко. Отам сиділа на, де, на дереві десь ворона в береті сонця на бакир. То це для мене класика. І тому, ну, працювати треба просто, багато читати і намагатися не повторювати от те, що ти прочитав, що хтось колись придумав, але якщо ти захопився чиєюсь образністю, якщо ти помітив чужу образність, значить ти будеш прагнути і сам бути оригінальним. А взагалі ж таки, знову, це життєвий досвід.
На творчій годині спілкування авторка представила всі свої збірки і книги. Цікавим творчим рішенням вирізняється книга фотопоезії. У ній гармонійно поєднуються вірші і світлини Галини Вовченко. Адже ще одна любов пані Галини – це фотографування. За плечима жінка має десятки персональних фотовиставок. До Миргорода бібліотеку теж привезла із собою невелику експозицію.
Плани є, планів, ви знаєте, куча. І відносно світлин у мене є проєкт, і знову ж таки такий, якого нема на Полтавщині. І є в мене <clears throat> в планах гумор зібрати з усіх моїх книг, бо він розкиданий. І хочеться видати окремо афоризми, маленьку якусь таку книжечку карманну, щоб вона була.
І вже на сьогодні десь до тридцяти віршів, я думаю, так, до мого шістдесятиріччя, ну, може ж таки допишеться. Для мене мінімум це п'ятдесят віршів. Ну, думаю, до шістдесятиріччя, може, я шістдесят віршів напишу. Я
Вірші Галини Вовченко самі просяться на музику, тому природно, що на слова авторки складено багато пісень, які також звучали на заході. Під завісу зустрічі присутні висловили багато теплих та душевних слів на адресу поетеси, а ще придбавали її книги і брали автограф.